Уяви собі світ, де ти можеш вільно використовувати усе програмне забезпечення без будь-яких обмежень і обов'язків. Кожна програма є частиною суспільної ідеї обміну інформацією, є частиною свободи слова та волі уподобань. І будь-який інструмент доступний кожному, незалежно від його достатку чи переконань. І якщо при цьому у тебе перед очима з'являються лише сторінки торрент-трекерів, то у мене для тебе погані новини. Відео на зовсім іншу тему. Приблизно так бачив концепт волі програмного забезпечення засновник руху вільного програмного забезпечення проєкту джі ен ю, пророк свободи коду Річард Меттью Столмен. Звісно ж, він це описував набагато глибше і сам не хотів оперувати короткими термінами, щоб чітко уособити течію. Але навіщо давати програмам волю, якщо і так все працює? Хто може платити, користується платним. Хто не може платити, користується безплатним. Що ж, вільні програми існують не щоб бути безплатними. Ну, тобто більшість з них і правда є безплатними. Але вони існують, щоб давати людям свободу користуватися, змінювати, розповсюджувати програмне забезпечення, бачити та редагувати код. Тільки ж всі копії та модифікації обов'язково мають бути також вільними. Цю течію запросто можна називати не лише культурою чи філософією, а й окремою конфесією, до якої долучилося дуже багато людей. Філософія вільного програмного забезпечення, Copyleft, ну це як авторські права копірайт, тільки навпаки. Це цілий рух по всьому світу. Вона є досить радикальною та все ж течією, тому і існує багато людей, що не поділяють або байдужі до цієї течії. Як і всі добрі об'єднання, Free Open Source Software або вільне відкрите програмне забезпечення мають головного антагоніста у вигляді власницького закритого програмного забезпечення. Ну, воно і не дивно, бо закрите програмне забезпечення має купу обмежень у тому, де, як ти можеш його використовувати. Платиш ти не за володіння, а за користування копією, по типу береш в оренду. Від цього тобі пропонують за твої ж гроші мати купу обмежень, роблять залежним від інших сервісів компаній, пропонують оформити підписку або доплатити за більш преміальну версію застосунку з більшими функціями. Причому, на відміну від вільного програмного забезпечення, ти не знаєш, як точно влаштований алгоритм цієї програми. Не кажучи вже про те, що багато проприєтарного програмного забезпечення залюбки слідкуватиме за своїми користувачами. І хоча сама ідея вільного програмного забезпечення є бездоганною, я би сказав навіть утопічною у гарному сенсі цього слова, але гегемонія власницького, ну тобто платного програмного забезпечення, не тільки впевнено тримається на ногах, а й перейшла у нову мерзенну стадію – не продавати, а давати товар по підписці.
Що ж ми маємо зараз? Купу вільного програмного забезпечення, яке доволі непогано росте в якості. Цілу купу дистрибутивів майже вільної операційної системи, зробленої на базі проєкту G N U та ядрі Linux. Трохи пізніше, звісно ж, з'являється ще одна ніша програмного забезпечення з відкритим кодом, де кожен користувач може бачити початковий код та брати участь у його модифікації. Але на відміну від вільного програмного забезпечення, права модифікувати та розповсюджувати відкрите програмне забезпечення варіативно регулюються різними типами ліцензій. Не все можна і не всім. Тобто будь-яке вільне програмне забезпечення точно має відкритий код, але не все програмне забезпечення з відкритим кодом є вільним, бо його автори, як правило, додають обмеження у використанні коду. Програмне забезпечення з відкритим кодом несе у собі трохи іншу філософію, на відміну від вільного. Там відкритий код, щоб спільнота могла покращувати та робити продукт безпечнішим, а не тому, щоб ти міг використовувати код, як тобі заманеться. Яка тоді ціль платного програмного забезпечення? Ну, очевидно, першочергово приносити прибуток своїм власникам. Вартість проприєтарного програмного забезпечення дає змогу компаніям винаймати найкращих інженерів, реалізовувати нові рішення та покращувати алгоритми застосунків значно швидше та якісніше. Здебільшого, але не завжди, якість проприєтарного програмного забезпечення є вищою за вільне програмне забезпечення. І тим, для кого програмне забезпечення – інструмент, простіше заплатити грошенят та перетерпіти знущання великих компаній, ніж вільно, але повільно робити ту ж роботу страждаючи. З іншої сторони, якщо користувачу недоступно з фінансової або ще з якоїсь причини використання проприєтарного, ну тобто власницького коду, то вільне рішення проблеми буде кращим, аніж відсутність такого рішення взагалі. Ось що значить вільне. Коли ті, що раніше не могли вдіяти нічого, тепер можуть більше. Завдяки цьому комп'ютерні науки доступні у дуже бідних країнах та серед незахищених ланок населення. Завдяки десяткам тисяч ентузіастів, які ціною свого вільного часу підіймають нижню планку взаємодії з комп'ютером на кращий рівень. І там, де раніше поняття комп'ютер могло бути недоступним взагалі, тепер є змога використовувати операційну систему з графічним інтерфейсом, на ній щось створювати, розважатись чи мати доступ до інформації повноцінно. Я, звісно ж, про G N U Linux, який зараз дуже стрімко розвивається і потроху перетворюється на конкурентний продукт не серед вільних, а серед усіх подібних продуктів. І навіть виробники реалізують доступні варіанти пристроїв з уже встановленою системою G N U Linux, роблячи комп'ютер доступним. На e-каталог можна запросто знайти версії ноутбуків із встановленою G N U Linux, просто відфільтрувавши у фільтрі справа. А виставивши фільтрування по ціні, знайти рішення приблизно за вісім тисяч гривень, що дасть змогу отримувати комп'ютер для роботи з документами чи перегляду контенту так доступно.
Порівнявши цей ноутбук з його версією зі встановленою проприєтарною системою, бачимо, що проприєтарні рішення потребують більших витрат. Цей продукт створений для задоволення базових потреб у комп'ютері, тому залишу його у описі під цим відео. Ну і трошечки дьогтю. Однозначно великі компанії, особливо монопольні, можуть собі дозволити рухатися у якомусь дивному напрямку та пропонувати відверто погані рішення. Політика ціни Dolby, додавання штучного інтелекту замість вирішення накопичених поточних проблем у системі Windows від Microsoft, чи додавання реклами до вже і так платного продукту. Але при цьому всьому для швидкого та зручного вирішення певних проблем продукти проприєтарних компаній залишаються найкращими на ринку і від цього зберігають свою популярність. І я залюбки покладу відповідальність за це на тих, хто фанатично кричить, що Linux краще за Windows, GIMP є альтернативою Photoshop або ще щось таке. Людям, які користуються певним інструментом, не потрібні поради від людей, які ним не користуються. Релігія – це, звісно, класно, але навряд багато людей заради неї стрілятиме собі в ногу, погіршуючи якість своєї роботи. Не є мудрим забивати на потреби користувачів Windows, кажучи, що Linux точно для нього буде кращим у всьому. Ми маємо точно розуміти та пояснювати все це, щоб виховувати лояльність до відкритих програм. Бо пасивна агресія в сторону популярних речей ще ніколи не давала поштовху припинити користуватися ними іншим людям. Не всі розробники вільного програмного забезпечення знайшли можливість заробити на ньому гроші додатковою підтримкою чи проприєтарними розширеннями функціоналу. Більшість вільного програмного забезпечення реалізована святими ентузіастами. От яке оточення на Linux найкраще – GNOME чи K D E Plasma? А що ти зробив, щоб твоя улюблена K D E Plasma жила? Скільки разів на рік ти заходиш ось сюди, даючи зрозуміти робітникам того, що тобі так подобається, що тобі не байдуже на долю продукту? Великі проєкти потребують багато людей і багато часу, а за ентузіазм хліб в А Т Б не продають. K D E Plasma вже давно вийшов за рамки любительського проєкту. І такою є ціна вільного програмного забезпечення. Воно існує, поки ті, хто його роблять, бачать у цьому сенс. Столман далеко не найбагатша людина в світі, і, будучи батьком цього всього руху, хворіючи на рак, продовжує бути частиною спільноти вільного програмного забезпечення, роблячи просто цей світ краще. Я заплатив за свій Windows, бо вірю у цей інструмент. Я задонатив GIMP п'ятнадцять баксів вперше, як спробував, та встановлюю його щороку, перевіряю, але не можу ним користуватись. Але вірю, що продукт має бути кращим та достатнім, щоб вирішувати мої проблеми. А чи справді вірять користувачі вільного програмного забезпечення у цю ідею? Чи є просто популістичною частиною неформалів Linux краще за Windows? Вірю в вільне програмне забезпечення, вірю в З С У, це все не працює у матеріальному світі без матеріального підтвердження. Задонать у фонд, і я повірю, що ти віриш у З С У.
Але при цьому не варто тикати факи тим, хто не на Linux чи там не на Blender, бо вони тупі та не розуміють. Складніше бути тою людиною, яка проведе за собою когось у більш етичний та вільний світ програмного забезпечення, функціоналу якого на зараз буде ой як достатньо багатьом користувачам. Підтримку новенькі користувачі вільного програмного забезпечення отримують від інших користувачів та розробників, а не від служби підтримки, як у власницьких продуктах. Тому агресія не породить впевненість чи симпатію. Покращувати вільне програмне забезпечення треба, бо конкуренція завжди класна. Можеш писати код? Пиши. Можеш задонатити? Будь ласка, допомагай знайти інструмент, також класно. Задовбувати тим, що хтось користується чимось іншим – не класно. Власницьке та вільне програмне забезпечення – це як інь та янь, одне без одного вже не існуватиме. Навіть більшість дистрибутивів G N U Linux подекуди використовують проприєтарний код, або засоби, що рекомендують або довантажують проприєтарний код. Власницькі продукти іноді надихаються ідеями та рішеннями вільного програмного забезпечення. У вільного програмного забезпечення вже точно є великі успіхи, чудові продукти і ідеальне моральне підґрунтя. Але щоб вийти за рівень людей переконаних чи поціновувачів нестандартного, все вільне програмне забезпечення має ставати конкурентним продуктом, яке вирішує проблеми не гірше за проприєтарне рішення, як це трапилося, до прикладу, з Blender. Epic Games внесла донатик на один і два мільйони доларів і дивись, вже через півроку Blender було не впізнати. А зараз так взагалі, напевно, немає ніякої задачі в три D, яку не можна було б реалізувати в Blender. Програма має свій шарм та шалено велику аудиторію і навіть серед професіоналів. Valve взяла мільйони доларів, Wine під мишку та зробила з усього цього Proton. Тепер на Linux можна пограти. Не ідеально, але можна. Що буде через півмільйона мільйон доларів з GIMP, Krita, пакетними менеджерами, приємно уявляти. І це все буде вільно доступно кожному на планеті. Головне правильно вірити у вільне програмне забезпечення. Ну, якщо ти розумієш, так? Це була моя скромна думка щодо цього всього. Дякую, що ти тут. Ще зустрінемось.